Обклавши двері утеплювачем, виходить домогтися створення комфортного мікроклімату в будинку, незважаючи на холод за його стінами, тому так важливо займатися утепленням дверної конструкції, з'ясувавши причини її промерзання і зрозумівши, який матеріал краще і як правильно його використовувати. Причини охолодження приміщення через двері, провину саме вхідних дверей, зниження температури в будинку підтверджує утворення конденсату, а трохи пізніше – білого нальоту на поверхні з боку приміщення. Іній на двері як результат втрати будинком тепла з'являється з наступних причин: нещільне прилягання дверного полотна до короба, що сприяє протягу розтріскування полотна двері внаслідок довгострокового використання, погана герметизація монтажною піною просвіту між коробом двері і отвором в стіні, неякісне тепло і звукоізоляція двері у виконанні виробника, просочування холодного повітря через замкову щілину, що не закривається металевою шторкою. До охолодження приміщення через міжкімнатні двері призводять інші проблеми: прохолодний коридор, різний мікроклімат в кімнатах як наслідок того, що одному мешканцеві будинку холодно, а іншому жарко, чому він постійно відкриває вікно. Матеріали для утеплення дверей. Щоб утеплення дверей не було марним, треба знайти відповідний матеріал. Поролон – друга назва поролону – спінений поліетилен з фольгованим покриттям, завдяки властивості відбивати тепло. Фольга на поролоні зберігає до сім нуль нагрітого повітря, іншу частину тепла зберігає сам спінений поліетилен. До переваг поролону відносять легкий монтаж матеріалу, просте приклеювання до поверхні і прийнятну ціну, а недоліків у нього багато, необхідність ховати поролон за оббивкою, тобто за дерматином або шкірою, малий термін служби в порівнянні з іншими матеріалами, горючість і токсичність, якщо спалахне, проблемне транспортування, адже в стислому стані поролон псується. Поролон вважається непоганим варіантом утеплення дверей, як з металу, так і з деревини. Ізолон. Ізолон – це похідне поліуретану, матеріал відноситься до синтетики і користується великою популярністю, так як виконує своє завдання чудово, навіть якщо укладається тонким шаром. Привабливим утеплювачем ізолон зробили наступні переваги: відмінна теплоізоляція, несприйнятливість до вогкості, захист від утворення конденсату, можливість виконувати своє завдання без гідроізоляційної плівки, чистота з екологічної точки зору, здатність заглушати шуми, сполучуваність з будь-яким матеріалом, не виключаючи гіпс і пластик, стійкість до впливу механічного характеру, забезпечення ідеальної герметизації, легкість матеріалу, значний термін служби, обумовлений стійкістю по відношенню до агресивного впливу навколишнього середовища, великий вибір матеріалу по товщині і кольору, простота монтажу, тривалий термін служби. Мінусів у ізолона просто не знайти. Матеріал найбільше підходить для утеплення вхідних дверей, зробленої з деревини, пінополіуретан, Пінополіуретан включають в групу синтетичних будівельних продуктів і часто називають монтажною піною. Матеріал наноситься на поверхню наливним способом. Хорошу репутацію пінополіуретану забезпечили такі характеристики, як мінімальний обсяг і витрата матеріалу, що обумовлено створенням теплоізоляційного шару нетрадиційним чином, легкість матеріалу, завдяки чому двері не стає важкою, відмінне утеплення в комплексі зі зміцненням оброблюваного предмета, хороша переносимість як низькою, так і високої температури, щільне зіткнення з конструкцією, а значить, заповнення навіть важкодоступних місць двері, низька горючість. Негативна думка про пінополіуретані пов'язують з наступними властивостями: боязнь ультрафіолетових променів, здатних викликати швидку псування матеріалу, високий ризик тління під впливом високої температури. Пінополіуретан як утеплювач – це справжня знахідка для вхідних дверей з будь-якого матеріалу, наливна синтетичний продукт запечатує ті місця, які абсолютно недоступні всім інших теплоізоляційним матеріям. Пінополістирол. Сировиною для виробництва пінополістиролу служить готовий полімер полістирол, спінений при впливі високої температури. У число плюсів плит з пінополістиролу входить легкість, хороша міцність на розрив і стиск, зручність використання, стійкість до вогкості, низька ціна в порівнянні з пінополіуретаном. Недоліками пінополістиролу як утеплювача вважають слабке блокування шумів, погана провідність пара, непереносимість температури вище вісім нуль, сприйнятливість до багатьох розчинників з органічним складом, боязнь вогню, хоча матеріал здатний самостійно згаснути. Фахівці радять використовувати пінополістирол для утеплення сталевих дверей. Наповнювач. До категорії наповнювачів для утеплення дверей відносять силіконові і мінеральні матеріали. Наповнювачі з силікону добре утримують тепло, проявляючи стійкість до негативного впливу навколишнього середовища, але не справляються з блокуванням шумів. Мінеральні наповнювачі славляться функціональністю і нешкідливістю і істотних недоліків не виявляють. Мінеральна вата. Мінеральна вата – це утеплювач, створений з волокон неорганічної природи. Перевагами мінеральної вати виступають надійний захист від холоду, безболісний контакт з лугами і кислотами, здатність пропускати повітря, що сприяє створенню комфортного мікроклімату, гарантоване блокування сторонніх звуків, погана займистість, довговічність, служить близько п'ятдесят років, нешкідливість матеріалу, здатність зберігати свою форму. При розгляді мінеральної вати з негативного боку вказують на наступне. При намоканні матеріал стає майже марним, волокна вати сильно кришаться, тому з матеріалом потрібно працювати в спецодязі і окулярах. Мінеральну вату можна брати для утеплення дверей, Виключно з деревини з залізними дверима у мінеральної вати хорошого контакту не вийде. Нормальному функціонуванню цього утеплювача завадить волога, якої на металевій конструкції взимку утворюється надмірна кількість. Підготовка полотнища дверей, щоб дерев'яні двері була готова до утеплення. З нею потрібно виконати наступне: зняти з петель і розмістити горизонтально, підставивши під полотно табурети, прибрати фурнітуру, тобто ручку, вічко та інші елементи, видалити стару оббивку і очистити від пилу, заповнити тріщини шпаклівкою за допомогою шпателя, відшліфувати наждачним папером і при необхідності пофарбувати полотно, відрегулювати положення полотна в дверній коробці, підтисав його до потрібних параметрів і змістивши петлі. З підготовкою металевих дверей справа йде трохи інакше. Конструкцію демонтують, розкривають і укладають горизонтально, після чого очищають від старої фарби, знежирюють спиртом і обробляють новим шаром лакофарбового матеріалу. Необхідні інструменти. Приступаючи до утеплення дверного полотна, озброюються такими інструментами, як електрична дриль зі свердлами по металу або по дереву, залежить від матеріалу двері, шуруповерт, викрутка, ножівка з дрібними зубчиками, гострі ножиці, електричний лобзик, шматок наждачного паперу, шило, шпатель, саморізи, будівельний ніж, металева лінійка, будівельний клей, водоемульсійні акрилові цвяхи, дрібні цвяхи або меблеві скоби, молоток, цвяхи з декоративними головками. Установка ущільнювача. Силіконовий або гумовий ущільнювач – найпопулярніші матеріали для захисту від протягів, можна встановлювати двома способами. Перший метод має на увазі монтаж ущільнювача в паз. Для цього матеріал, у якого з виворітного боку є опуклість йоржиком, стискають і пресують безпосередньо в саму виїмку. По кутах дверної коробки ущільнювач підрізають тільки після його установки в паз. Другий спосіб установки ущільнювача передбачає, що матеріал сам приклеюється на потрібне місце, з цією метою його потроху звільняють від захисної плівки і з силою притискають по периметру дверної коробки, уникаючи випадкового розтягування вироби. Внизу ущільнювач обережно обрізають ножем. Технологія утеплення дверей. Дії по захисту дверей від холоду визначаються матеріалом, з якого вона виготовлена. Утеплення дверей з деревини. Дерев'яне дверне полотно утеплюють покроково. З обшивального матеріалу вирізують смуги шириною десять сантиметрів або більше і довжиною рівній висоті дверної конструкції. Шматки матеріалу лицьовою стороною з дрібними цвяхами причіплюють до краю полотна по всьому його периметру, враховуючи, що при загинанні всередину вони повинні будуть трохи виходити за межі дверей. У смуги загортають поролон або вату.
формуючи валики, які послужать додатковим бар'єром проти холоду. Завжди прагне потрапити в будинок через просвіт між дверима і коробом. У кутах конструкції шматки обшивального матеріалу акуратно підвертають або обрізають, прибираючи надлишки, а потім стикуються один з одним. На дверному полотні розстеляють плити утеплювача. Кріплення здійснюють за допомогою маленьких цвяхів. Зафіксований теплоізолятор накривають обшивальною матерією, до деревини її прилаштовують від верхнього краю дверей. По всій площі конструкції або виключно в її центрі встромляють цвяхи з декоративними капелюшками, елементи прикраси дверного полотна розставляють рівномірно або так, щоб створити певний малюнок. Відео. Приклад утеплення дерев'яних дверей, утеплення металевих дверей. Металеву дверну конструкцію одягають в утеплювач наступним чином: по внутрішньому периметру дверного полотна і ребер, що підсилюють металевий виріб. На саморізи прикріплюють бруски. Створюють каркас для монтажу утеплювача, осередки роблять і поперечними, і поздовжніми. Оскільки такий підхід до справи застрахує від просідання м'якого утеплювача через кілька років служби. Вимірявши клітини, плити теплоізоляційної матерії ножем нарізають на шматки потрібного формату, відрізки по черзі оснащують рідкими цвяхами з виворітного боку, закладають в осередку каркаса і з силою притискають до поверхні. При цьому стежать, щоб при заповненні кожної секції не залишалося вільного місця. Виявлені порожнечі закупорюють монтажною піною. Якщо склад вийшов за рамки каркаса, то після затвердіння його підрізають, орієнтуючись на товщину утеплювача. З фанери або іншого матеріалу для облицювання випилюється лист, розміри якого повторюють параметри зовнішнього каркаса двері. У заготівлі декоративного покриття вирізують електролобзиком, створюють отвір під замок, ручку і інші елементи. Лист фанери обов'язково накривають шматком дерматину, розкроєного так, щоб по краях дверей його можна було підігнути на один тканина за допомогою скоб закріплюють зі зворотного боку декоративного полотна. Лицьову область фанери, обтягнутої дерматином, прикрашають декоративними цвяхами. Після декорування лист фанери фіксується на дерев'яному внутрішньому каркасі саморізами з великими головками, кріплення вставляють через кожні тридцять сантиметрів по периметру дверного полотна, рухаючись знизу вгору. З метою посилення кріплення кромки облицювального листа змащують клеєм. Металеві двері збирають, не забуваючи про накладки і ручку, і ставлять в дверний короб, ставлячи на петлі. Особливості зовнішнього утеплення дверей. Якщо утеплення дверей зсередини здається недостатнім, то теплоізолятор прикріплюють і зовні вхідної конструкції. Утеплювач на двері з боку вулиці не тільки посилить ефект захисту будинку від втрати тепла через вхідну конструкцію, але і додасть дверному полотну презентабельний вигляд. Щоб одягнути зовні двері з металу, знадобиться поролон, пінополіуретан або ізолон. Для дерев'яних дверей підійдуть і ці матеріали, і мінеральна вата, крім теплоізолятора. Потрібно знайти відрізок дерматину, який за параметрами трохи більше двері, і чотири смужки щільного матеріалу для створення валиків ущільнювачів по периметру вхідної конструкції. Операцію з утеплення дверей зовні проводять поетапно. Полотно звільняють від ручки і інших функціональних елементів. На клей по периметру дверного полотна кріплять шматки ущільнювача, загорнуті в дерматин. На поверхні дверей, точково обробленої клеєм, фіксують листи утеплювача, плити утеплювача закривають дерматином, краї матеріалу загортають за полотно і клеять поверх валиків. Фурнітуру двері повертають на своє місце. Відео, як утеплити вхідні двері зовні. Утеплена двері – це гарантія затишку в домі. Правильно обраний і змонтований теплоізолятор вхідної конструкції запобіжить охолодження приміщення через мороз на вулиці і убезпечить домочадців від застуди.